Добрий день! З вами вчителька Юлія і урок української літератури у 6 класі. Сьогодні будемо знайомитися з вами із науково-популярною літературою, а саме автором Олексою Воропаєм та його збірником «Звичаї нашого народу». Біографія Олекси Воропая дуже інтересна. Літературним псевдонімом його було Олекса Степовий, а народився письменник 10 жовтня 1913 року в Одесі. Коли більшовики зайняли Одесу, його батько був змушений виїхати за кордон, а мати після того, як влада забрала їхній будинок і майно з трьома дітьми, переїхала до рідного села на Херсонщині, де померла під час голоду 1933 року. Після закінчення сільськогосподарського технікуму вступив 1935 року в інститут в Умані, однак був звільнений через соцпоходження. Переїхав до Москви і вступив до сільськогосподарської академії, яку закінчив із дипломом агронома у 1940 році. У 1941-му працював у місті Вознесенськ, а з початком Другої світової війни переїхав до Північного Кавказу. У 1942 році повернувся в Україну і оселився у селі Вороновиця. Сьогодні це Вінницька область. У 1944 році переїхав до Західної України і від того ж року на еміграції. Від 1948 року знаходиться і проживає у Великій Британії. Навчався у Лондонському університеті, підготував докторську дисертацію з етнографії України та слов'янських народів. Надзвичайним цікавим його збірником є «Звичаї нашого народу». Це є двотомний етнографічний нарис звичаї нашого народу, в якому ретельно дібрані звичаї та обряди різних регіонів України, що пов'язані з народними та релігійними календарями. Вона поєднує принципи науковості та популярності і є однією з найкращих українських етнографічних праць ХХ століття. Книга розподілена за порами року, а саме перша частина – зима, друга – весна, третя – літо та четверта – осінь. Перший том книги складається із двох частин – зима та весна. Сьогодні ми знайомимося з деякими уривками із цієї книги. Пропоную вам поставити відео на паузу та прочитати уривок, який називається «День святого Юрія Великомученика та Побідоносця Юрія». А ми переходимо далі.
Отже, давнє українське свято, про яке ви щойно прочитали, святкують щороку 6 травня. Називають його ще свято Юрія або Юрія Змієборця. Юрій, він же святий Георгій, є одним із найбільш шанованих та відомих постатей серед християн. Дуже існує багато приказок та прикмет. Наприклад, якщо саме в цей день посіяти редьку, то вона буде соковитою та добре вродить. Тепла погода 6 травня до раннього літа. Сильний дощ цього дня, трави багато виросте. Святий Юрій по полю ходить, хліб жито родить. Юрій на поріг весну приволік. Пропоную поставити відео на паузу і записати кілька народних приказок та прикмет на вибір. А ми йдемо далі. Наступним надзвичайним цікавим твір є із циклу «Літо», а саме це День пророка Іллі. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте, а ми йдемо далі. Отже, які ж традиції українці мають саме цього дня? Цей день відзначається західними і східними християнами саме 20 липня, зокрема Православною церквою України, а деякими східними християнами 20 липня або 2 серпня. Свято поєднує дохристиянське вшанування Бога Перуна та старозавітнього пророка Іллі. Ось такі прислів'я та приказки існують про це свято. Тільки до Іллі добрі рої, а по Іллі повісь роя на гіллі. До Іллі зробити сіно, наче пуд меду в нього вкласти. До Іллі сіно і під кущем сушить, а після Іллі на кущі не сохне. З Ілліна дня ніч довга, а вода холодна. Пропоную поставити відео на паузу та записати декілька влучних, на вашу думку, прислів'їв та приказок. На сьогодні все. З вами була вчителька Юлія. До зустрічі!